Курс тестостерон болденон дуже популярний, полюбляють його особливо новачки. Здається, він їм такий легенький, простенький, безпечний. Болденон взагалі такий собі дитячий препарат. Але болденон, хоч і дійсно відносно безпечний препарат, да, ми не можемо його порівнювати з такими там жорсткими стероїдами, як там тренболон, наприклад. Але він непростий. І у використанні болденону є багато нюансів, про які новачки не знають і не враховують ці моменти і припускаються помилок на курсі, а ці помилки можуть призвести як мінімум до зниження результативності курсу і як максимум, да, там, до негативних наслідків зі здоров'ям. Тобто простий курс може бути зовсім непростим. Щоб у вас цих помилок не було, я зараз ось ці нюанси основні вам викладу, щоб ви їх враховували. Перше, співвідношення тестостерону і болденону. Немає чітких визначених співвідношень для всіх і кожного, які от будуть адекватні. Рекомендації є. Да? Хтось рекомендує там, якщо п'ятсот тестостерону, то болденону має бути там чотириста. Хтось, якщо тестостерону п'ятсот, болденону має бути шістсот вісімсот. От, і так далі. Сказати, що на вас буде чітко працювати, вам ніхто не скаже, тому що реакція організму індивідуальна, і болденон взагалі такий препарат, який часто веде себе непередбачувано. Чим вам загрожує невірне співвідношення тестостерону до болденону, чи навпаки? Ну, якщо ви переберете з болденоном, його буде багато по відношенню до тестостерону, він дуже сильно вам погасить естрадіол, скине його там десь в нижні референси, і на низькому естрадіолі ви будете себе почувати фізично погано, у вас буде поганий настрій, дратівливість, можуть бути проблеми з суглобами, погіршиться ліпідний профіль. Тобто курс буде хіровенький. Ось багато хто через це проходив, я так само на початку. От. І, е, ну, скажу так, да, якби низький естрадіол не, не, не є добре взагалі. От. Якщо навпаки буде мало болденону, він не зможе стримати ароматизацію, яку дає тестостерон, і будете мати негативні наслідки високого естрадіолу, там затримка рідини, гінекомастія, там тиск і так далі. Тобто, знову ж таки, недобре. І е, проблема в тому, що ви не будете знати, а що з вами і звідки це. Бо вам вже сказали дозування, да? Ви ставите, як вам сказали, там хтось там, добрий дядя, там якийсь там, не знаю, тренер. <laughs> Добрий дядя тренер, блядь. Чи там консультант з фарммагазину, чи ще щось. От, чи ви самі десь собі визначили. От. А справа може бути в тому, що у вас просто естрадіол не такий, який має бути. А, Так, про це сказав. Е, значить, як вирішити цю проблему? Да? Ну, по-перше, перед курсом ми здаємо аналізи і дивимося, який у вас визначально ваш там природній рівень естрадіолу. Важливо співвідношення тестостерону до естрадіолу, там є також певні показники, яким має бути це співвідношення. От, якщо естрадіол дуже сильно завищений по відношенню до тестостерону, скоріше за все, у вас є схильність там до ароматизації, і вам якби дозування там, ну, точно будуть там в плюс болденону, а не в мінус. Якщо навпаки, от, то, то ні. Хоча організм себе на курсі вже веде абсолютно по-іншому. Ми це контролюємо вже а, під час курсу. Тобто через там два-три тижні здаємо аналізи і дивимось, який у нас там естрадіол, чи він там завищений, чи занижений, і відповідно вже коригуємо дозування болденону. Так. Третій момент – це те, як болденон впливає на еритропоез. Тобто болденон, він стимулює утворення червоних кров'яних клітин. Це призводить до підвищення рівнів еритроцитів, це підвищення гемоглобіну, гематокриту, впливає якби на в'язкість крові. Тобто позитивно впливає на транспорт кисню, да? Тобто це якби круто нам, як спортсменам, це, це підходить. Але от якщо збільшується вже гематокрит, збільшується в'язкість крові, то виникає ризик тромбозів, що якби нам не бажано. Тому ці показники потрібно контролювати, якщо ви приймаєте болденон, особливо якщо в високих дозуваннях і довго. Так само можна до курсу подивитися це на аналізах, ну і потім контролювати. Тобто ось цей момент так само. А далі, я вже про це казав, непередбачуваність болденону. Ми з таким вже стикалися неодноразово, і ніхто не знає, чому так відбувається, але болденон себе може вести по-різному, там, на початку, в середині, в кінці курсу. Тобто буває так, що от проходить там місяць курсу, ставимо одну і ту саму дозування болденону, і показники там гормонів всі там всі окей, все в порядку. А через два місяці чомусь бац, і естрадіол упав, чи навпаки піднявся. Хоча той самий болденон, ті самі дозування. Чому так відбувається, ніхто не знає. <laughs> Ну, поки що, поки що я не знаю відповіді. Ось, але так буває, тому болденон потрібно контролювати постійно. І від курсу до курсу так само. Я по собі навіть знаю, там колись перші курси у мене там було приблизно таке там п'ятсот тестостерону, чотириста болденону, такий золотий стандарт. Зараз о, такі дозування мені дуже сильно знижують естрадіол. Якщо використовую болденон, то там його взагалі десь один до чотирьох, тобто там умовно там чотириста тесту і сто болденону. Тобто я як стероїд я його вже не використовую, тому що в таких маленьких дозуваннях він якби як стероїд особливо не працює, ну тільки для зниження там рівня естрадіолу. Або мені потрібно ставити там грам теста, щоб я міг там поставити там чотириста болденона. Ну нафіг це мені потрібно.
Тому от враховуйте непередбачуваність болденону. І п'ятий момент, чи там шостий, ну неважливо, наступний. Період напіввиведення болденону. Він вдвічі більший, ніж у тестостерону. І якщо ми говоримо якраз таки про цю зв'язочку, да, то як от люди на П К Т виходять? Ви поставили там, вам кажуть, починаєш П К Т через три тижні там, після останнього уколу. Ви поставили тестостерон з болденоном, і через три тижні у вас тестостерон дійсно вже може там розпастися, вийти до тих значень, що там вже його там в крові майже немає, і можна починати П К Т, а болденон ще фонить, і буде фонити ще два-три тижні, <laughs> тому що він довше виходить. Знову ж таки, від дозувань залежить, да, від часу прийому і так далі, але це потрібно враховувати. І так часто буває, що ви починаєте П К Т, а у вас ще нормальний там фон стоїть, і вам ще П К Т починати не потрібно. Тому цей пункт також потрібно враховувати. І що тут робити? Ну, або, ну, по-перше, контролювати по аналізах, по-друге, або виходити там ці там ще там кілька тижнів на коротких ефірах, або, от як я роблю, я просто відміняю болденон раніше, ніж інші стероїди. І якщо там курс чотири місяці, ми починаємо його з болденону, і там через три місяці, там, умовно, ми болденон закінчимо, і ще місяць у нас триває там повноцінний курс там, на інших препаратах, а потім ми закінчимо, і там через три-чотири тижні виходимо на П К Т. Ми точно знаємо, що болденон вже, вже його там немає, ми вже не чекаємо його. От. Знову ж таки, потрібно все відслідковувати. Так, ну і наступний пункт з цього виходить. Новачки, знову ж таки, і болденон. Новачки – це що в нас? Це в нас короткі курси. Курсану легенько шість-вісім тижнів на болденоні, ніхіра подібного. Немає сенсу. Як я сказав, болденон дуже довго виходить з організму. Ви його тільки почали ставити, він тільки у вас розкачався, а вам вже треба закінчувати. Ось, тому що там вісім тижнів для болденона, ну, це такий період дуже слабенький. Він у вас тільки на, на третьому тижні почав працювати, місяць ви на ньому попрацювали, і а, вам потрібно його закінчувати ще раніше, або чекати, там ще продовжувати курс. Ну, тобто історія така собі. Болденон і короткі курси, ну, я би не суміщав. Якщо це нормальний серйозний курс, там шістнадцять тижнів, да, абсолютно, абсолютно класно, можна використовувати. От. Тому ось такі моменти важливі, як я вважаю, по болденону. Якщо у вас є власний досвід, щось цікаве ще по болденону чи по цій зв'язці, пишіть в коментарях, якби буде цікаво, хто з, з чим стикався. Тому що я розбираю дуже багато цікавих, <laughs> цікавих наслідків, ось таких нібито простих курсів. От, є ще простіше, знаєте, мені буває, там люди звертаються, каже, я пропил станозолол.
В смислі? Ну, типа, от як вітамінки, понимаєш? От, П К Т, що таке? Ні, ну просто хтось сказав, це ж, це ж таблеточки. От. Ну, це окрема тема, ми ще на, на цю тему поговоримо. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Якщо цікавить ведення вас по курсу фармакології, звертайтеся, посилання в описі під відео. Пишіть мені в Телеграм, ми про все з вами поговоримо. Всім бажаю гарного дня.